Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. З радістю до нашого ефіру доєднює Тараса Загороднього, політичного експерта, керуючого партнера Національної антикризової групи. Прохання: підтримайте нашу розмову коментарем, вподобайкою та покажіть своїм друзям, адже таким чином якісний аналіз побачить більша кількість людей. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що з нами.
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, глава МЗС Британії Девід Леммі у середу прибули до Києва. Ну і ми всі очікували, що нарешті оце відбудеться. Дозвіл використовувати іноземні ракети по території Росії без обмежень. І наші очікування десь, так знаєте, підігріла американська журналістка пані Бруфке, яка про це написала, мовляв, Байден дав дозвіл і Блінкен про це повідомить, будучи у Києві. Пане Тарасе, як ви вважаєте, буде цей дозвіл під час цього візиту, чи все-таки інтрига зберігається?
Ну, я впевнений, що він не заради дозволу тут приїхав. Дозвіл можна і по телефону надати або іншим способом. Для цього не треба їхати, щоб державний секретар через півсвіту з його завантаженим графіком їхав до Києва. Мабуть, якісь інші питання в тому числі обговорювалися, можливо, не тільки це. Ну, щодо дозволу, ну, ми повинні звикати, що західні політики, в принципі, нічим не відрізняються від українських. Якщо є можливість не біса не робити, вони робити нічого не будуть. Тому що так комфортно жити, так все спокійно. Я завжди не знаю, говорив чи я на вашому каналі, але скажу, якщо говорив. Ідеальна поведінка західного політика у війні Росії проти України – це співчувати українцям в концтаборах Росії, пиляти міжнародну допомогу через структури ООН на допомозі біженцям в Європі, висловлювати велику стурбованість, так, і спокійно торгувати з Росією. Але Україна кожного разу змушує їх діяти, як вони не хочуть діяти. Наприклад, сам факт, ну дивіться, рік тому ми навіть і мріяти не могли, що Україна протисне застосування взагалі західної зброї на території Росії. Пам'ятаєте, який був скандал, коли РДК зайшли на територію якраз Білгородської області? Там, по-моєму, оце хамвеї були і бельгійські гвинтівки.
Так, бельгійські гвинтівки.
Був дикий скандал. Да, був дикий скандал. Кричали, що ай-яй-яй, це страшна ескалація і так далі. А потім, коли Україна сама зробила дрони, і почала мочити НПЗ, побачила, що немає цих от червоних ліній. Так? І нам, до речі, теж почали кричати, до речі, сама Камала Харріс говорила, що почала Зеленському щось розповідати, що не треба бити по НПЗ російським. Тоді абсолютно цинічна заява була від пана Остіна, голови Пентагону, а що, виявляється, НПЗ – це частина цивільної інфраструктури. Ну, тобто там роблять паливо, да, для танків, а це виявляється частиною цивільної інфраструктури.
Угу.
Не послухались, почали бити, знищили ще одну червону лінію. Це коли знищили три станції попередження ракетного удару. А це навіть з цією доктриною Російської Федерації, якщо уважно почитати, це є частиною ядерної інфраструктури. І це привід для застосування ядерної зброї. Тобто Україна протиснула взагалі застосування західної зброї. Вони десь дали, коли йшлося про Харків, там атакамси застосовувались. Деякі види озброєнь застосовуються все ж таки в Курській області. Якщо ви бачите, наприклад, бомби плануючі, вони все ж таки застосовуються, але там десь 30-40 кілометрів. І наступне, звичайно, що треба протискати атакамси і все, що з цим пов'язано. І знову, коли ми чуємо такі цинічні заяви, що, як Кірбі нещодавно сказав, ну навіщо вам атакамси, вони ж вже перевели аеродроми на 300 кілометрів далі. Так що проблема, давай на 1000 кілометрів, у вас же ракети на 1000 кілометрів, і на 2 є, так що давайте не вийожуйтесь, так, давайте швидше. Це правильно, треба тиснути, публічно заявляти, показувати, що немає ніяких червоних ліній, і самі, що дуже важливо, продовжувати бити. От я думаю, це не випадково, що під час візиту Умерова в США був наліт на Москву. Так, це, я думаю, що теж демонстрація нашим шановним партнерам, що або буде по-доброму, так, коли ви надаєте ну, там, зброю, щоб швидше закінчувалася ця п'янка, да, щоб ви швидше, швидше Україна отримала кордони 91-го року, після Курська, до речі, Зеленський почав говорити, а кордони 91-го року, тобто військово-політичним, точніше, військово-дипломатичним шляхом, давайте так повертати.
Угу.
Або буде так, або буде по-поганому. Восени, взимку будуть прилітати по енергетичній інфраструктурі Росії, і ми можемо влаштувати там гарний хаос, який може перейти в гарну громадянську війну. І тоді це будуть ваші проблеми, як ви будете ганятися за ядерною зброєю, за хімічною зброєю і так далі. До речі, звернетеся рівно до нас, так? Тому що <laughs> іншого у вас інструментарію іншого не буде.
І знову повертаючись до початку вашого питання, як це протиснути? Бити, штампувати свої ракети, свої дрони. І Заходу також голова побудована. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. А далі зі зброєю буде, я підозрюю, як з кредитом в банку. Знаєте, є такий анекдот, що для того, щоб отримати у банкіра гроші, потрібно довести, що вони тобі не потрібні. Так? От тут приблизно така історія повинна бути. Так? Що чим більше буде власної зброї, чим більше СБУшники будуть штампувати там всі бейбі свої, чим там дрони далекобійні, які будуть на нафтобази виносити, енергетику, бити по Москві, тим більше нам будуть давати. Тому я вважаю, що тільки так можна протиснути. І не виключено, що все ж таки це буде протиснуто. Ну, принаймні, Пєсков взагалі сказав, що да, він що підозрює, що вже дали, тільки ще не оформили, так?
От я якраз хотіла згадати оцей рот Путіна Пєсков.
Ну, добре, нехай бійся, бійся, але ну, це, знаєте, це теж така хитрувата позиція. Можу сказати, дати дозвіл, але ракет не дати. Знаєте, ну ми тільки за, от, все, стріляйте.
Угу.
Ну, ракет немає, не встигли виробити, знаєте, хоча в запасниках є. І так далі. Тому подивимось, все ж таки, що буде. Там же ж питання, наприклад, тих самих Storm Shadow. Storm Shadow, вони ж можуть літати на далі, ніж 300 кілометрів. Там деякі модифікації до 500 можуть літати. Тому подивимось, але коли України є, знаєте, і на сьогодні в Мурманській області взагалі оголошували попередження на це 1800 кілометрів, да?
Так, повітряну тривогу.
Ну, так от заявляти, ну, навіщо вам потрібна ця рухлядь за 300 кілометрів? У нас вже є на 1800, у вас є щось новіше, там? Так що треба без будь-яких сантиметрів теж спілкуватися з Заходом, то, знаєте, у нас таке завжди, так, ми від них залежні, як ми можемо з ними розмовляти? Шановні, ми не залежні, ми співзалежні. Ви повинні це чітко розуміти. Ми співзалежні. Як вони, так і ми від них залежимо. Тому що вони дають нам гроші, допомогу не від доброї душі. Так? Це чисто just business, що ви розуміли. Вони все ж таки доходять до того, що краще зараз дати, але теж хитрувати, дати, щоб Україна не рухнула, але і не виграла, тому що вони теж не хочуть з Росією спілкуватися. І це, до речі, не співпадають у нас такі інтереси. Ну, і щоб не слати свої війська, наприклад, в Естонію та в Латвію, де росіян досить ймовірно почнуть, ну, рано чи пізно операцію.
Блінкен напередодні заявив, що його поїздка до Києва та його колеги з Британії частково спрямована на те, щоб побачити, як саме українці бачать свої потреби в цей момент, які цілі і що ми можемо зробити, щоб підтримати ці потреби. Знаєте, це або неточний переклад в мене, або таке дуже дипломатично закручене формулювання мети візиту. Але як...
А то вони не знають, а то вони не знають. Я думаю, що вже 10 разів розказали.
Якщо не більше, але як ви бачите цей візит?
Ну, я думаю, що це звірка знову-таки годинників, знову-таки, чи американці ж постійно і Захід постійно ж моніторять Україну, так, постійно, чи є в українців бажання далі битися, так, дивляться на соціологічне опитування і так далі. Тут абсолютно таке цинічне питання, чи слід давати там зброю, от, чи буде якийсь результат. Можливо, якісь там питання можуть бути з Курською областю, тому що все ж таки удар, який нанесений по Росії, це дуже потужний удар. Ми навіть не розуміємо, які наслідки це буде мати для Росії, тому що воно ще не видно цих наслідків. І ну, українці показали, що Росія абсолютно трухлява конструкція. Трухлява настільки, що от, є, як я вважаю, найбільш таким робочим сценарієм вибити Росію з війни є організувати блекаут в Москві при температурі десь мінус 10, а краще мінус 20. І це потягне за собою дуже величезні наслідки. Там, по-перше, почнуться в найкращих традиціях росіян хаос та колапс. А хаос та колапс викличе за собою все ж таки заворушення, які викличуть за собою наступне стару добру російську традицію мародерство. Я впевнений, що пів Росії просто збіжиться пограбувати Москву. І не виключено, що частина армії теж побіжить, тому що якось вигідніше Москву пограбувати. Тому що ще невідомо, кого росіяни в дійсності ненавидять більше. Москву та москвичів дорогих, да, чи українців. І все ж таки легше, вибачте, да, легше, мабуть, на Рубльовці погуляти так гарно там, да, ніж в Україні гинути.
Загніваючий Запад.
Тому я вважаю, що це точка розламу, яку Україна повинна використовувати.
І цілком ймовірно, я от з вашої відповіді роблю таке припущення, що цей візит Блінкена і передбачає домовитися з Україною, аби не вводити Росію в хаос. Тому що з тих всіх міжнародних заяв було це свідчення, що дипломатичний світ, демократичний світ не до кінця знає, що робити з Росією, після яка переживе якусь революцію із Путіна.
Це їх проблеми. Це знаєте, в перемовинах це називається важіль тиску. Важіль тиску з боку України. А що нам буде, якщо ми не будемо їх чіпати? Таку тут В чому проблема? В чому проблема? Давайте зараз атакамси. Ми вирішимо проблему маленьку, так, яка буде коштувати вам мало. Швидко вирішимо все питання кордону 91-го року, НАТО без будь-яких умов та клеєння там дурнів, ПДЧ і так далі, списання боргів. Або ми вам влаштуємо велику проблему. І це буде коштувати вам в разів 10 більше. Тому що у нас тут не співпадають, шановні, інтереси. Нам цікава гарна громадянська війна в Росії та хаос. Вам не цікаво. Так це, шановні, ваші проблеми, а не наші проблеми. Якщо Китай почне вже офіційно захоплювати Сибір, це не наша проблема. Це проблема конкретно Сполучених Штатів Америки. Тому що у майбутній війні з Китаєм у Китаї з'явиться величезна ресурсна база. Так що в чому проблема? Ставити питання таким чином, давайте на 1000 кілометрів. Ми швидше вирішимо питання з Росією і так далі. Або запровадити про таке ембарго, щоб у них рухнула економіка, хоча, ну, спеціально вони можуть це зробити. Та багато чого іншого. То що, знаєте, щось хитрува, то що знахабніли всі стосовно України. А країна обливається кров'ю, і хліб їм давай, і борги сплачуй, і так далі. Щось тут хтось оборзел, чесно кажучи. От дивіться, до речі, як Іран обміняв, говориться, ракети в обмін на хліб. Так і Україна теж повинна поставити питання.
От я якраз хотіла це згадати.
Зброя в обмін на хліб. Це ваші проблеми, що у вас там щось ціни зростуть на хліб. Так і треба ставити питання, якщо якісь американські компанії почнуть щось говорити, ну, повідомити їм популярно, що в країні йде війна і всім іншим. І так далі. Тому треба, знаєте, я думаю, українці вже побачили, що за цими пафосними розмовами про демократію і свободу, коли йдеться про гроші, швидко все забувається. І починається просто суворий розрахунок. Таки ми повинні цинічно до всіх ставитись. Ми що тут повинні, українці повинні гинути за те, щоб хтось у когось було добре? Ні, ми, українці, борються за свою незалежність, щоб майбутнє дітей було в Україні добре. І все. І знову таки викручувати всім руки і мати важелі впливу.
Ну і тут, бачите, напередодні візиту до Києва Wall Street Journal виходить з таким матеріалом, що, мовляв, партнери вимагають ставити більш реальні цілі, мовляв, вийти на кордони 91-го року неможливо, бо немає грошей, та й підтримка України буде не вічною, та й Зеленський вже нібито більше схильний до переговорів. Здається, знаєте, ця стаття така трошки накалькована російською пропагандою, але от з того всього, що ми з вами говоримо, очевидно, що демократія закінчується там, де починається питання великих грошей. Але на кого була розрахована ця стаття?
Дивіться, ну це брехня, що неможливо вийти на кордони 91-го року. А я вам скажу, яким чином. Хаос в Росії. Довести її до стану, як була доведена в Першу світову війну Німецька імперія. Вони ще могли окуповувати половину Франції, обстрілювати Париж, в Україні ж війська ще були майже всій Європі. Але ж їх ніхто не виганяв. Вони просто забирали манатки та драпали до себе. Чому? Тому що країна була виснажена. Французи не вибивали німців зі своєї території. Так і Україна може зробити. Хто їм сказав? Так, я теж не прихильник того, щоб українські солдати там в лоб йшли воювати проти росіян. Ну, це неможливо, просто потенціали різні. Але в асиметричній війні роздовбати їм енергетику, нафтопроводи, газогони. Вони ж не можуть замінити обладнання. Ви знаєте, коли оце пищало стосовно НПЗ, а ви знаєте, що росіяни припинили експорт нафтопродуктів?
Угу.
Вони її планували з 1 вересня відновити? Ні, припинили. Питання, а чого ви такі скромні? Боїтесь показувати свої успіхи? А я скажу, тому що системно виносили 34 НПЗ СБУшники. От це Зеленський говорив, коли Центр А святкував свій ювілей. Винесли, винесли. Тепер у них проблеми з паливом, а вони йдуть в зиму, а країна зимова, вибачте, північна, це Україна все ж таки південна країна, у нас можливо холодна зима, а там точно холодна зима і так далі. І тому починаються такі статейки. Давайте реалістично ставитись. Знаєте, мені це нагадує, як Бен-Гуріон, це перший президент Ізраїлю, прем'єр-міністр він був, якось сказав, єврей, який не вірить у диво, він не реаліст. От і та ми, ну так, тим більше є інструментарій. Добити енергетику, влаштувати хаос, гарну громадянську війну, і тоді ми ще подивимось, хто куди буде, знаєте, бігати і що просити. Так? Якщо там теж наші іноземні партнери починають так говорити, ну донести до них просту істину, шановні, шановні. А стара схема, коли ви за рахунок України щось домовляєтесь і далі переходите в торгівлю Росію, вона ніколи не буде тепер працювати. Без дозволу України ви ресурси з Росії тепер вивозити не будете. Навіть якщо ви нагнете нас, так, припустимо, ну, є перелік ваших активів на території Росії, по ним будуть прилітати дрони. Неспокійно буде на території Росії. І це, можливо, може бути припинено тільки коли Україна стає членом ЄС та НАТО. Причому ЄС не 10 років, як ви нам будете зараз клепати мозок, а щоб всі вклалися в 3-4 роки.
Досить швидкими темпами. І тоді Україна обіцяє, що знайде цих хуліганів, які стріляють по західних активах, так, якщо говорити про гроші. Тому що вже будуть стандарти НАТО, тому що гроші будуть і так далі. Отак треба діяти. Вони тільки так розуміють. Що ви думаєте, що Захід силу тільки не розуміє? Так розуміє. Донести до них, що плана Б не існує, шановні. Повернення назад не буде, це питання нашого виживання. Довбати їхні нафтопроводи – це питання нашого виживання буде. І по компресорах бити. Дронів ми наштампуємо скільки завгодно. Вибачте, будь ласка. І тому або ви забираєте нас туди, куди потрібно, за що бореться український народ, або ви нічого все рівно не отримуєте, а отримуєте суцільний геморой, величезні кошти і величезну головну біль, яку ви все рівно будете лікувати і просити допомогти лікувати Україну. Отак це все працює, а не по-іншому. І вся ця туфта про цінності європейські і все інше. Я прихильник вступу в ЄС не через те, що, знаєте, оця сім'я народів європейська, ця вся лабуда, так? Нам потрібні ресурси для нашої держави, для нашої нації. Все, мене більше нічого не цікавить там, да? Викачувати ресурси, відбудовувати країну, будувати країну і переслідувати власні інтереси. Все, я думаю, що ця війна всім показала справжнє обличчя всіх цих розмов пафосних, коли красиві слова зазвичай не закінчуються красивими діями.
На жаль, ми вже переконалися в цьому. Знаєте, як ви казали, як Захід сприймає війну в Україні. Ми вам глибоко співчуваємо, але на тому будьте здорові, що називається. Пане Тарасе, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір.
Дякую.
Тарас Загородній, політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи, обговорювали візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки Блінкена і глави Міністерства закордонних справ Британії Леммі до Києва, результати та наслідки. Пане Тарасе, дякую за якісний аналіз.